Привіт, друже! Послухай, що це за звуки лунають? Де ми можемо почути ці звуки? Так, вірно, на фермі. Пропоную сьогодні відвідати веселу ферму. Ти пам'ятаєш, як ми називаємо тварин, які живуть на фермі? Молодець, вірно, свійські тварини. Вони живуть біля людей. Вони приносять людям користь і потребують піклування. Зараз послухай, хто із тварин як вітається. Ось вітається вівця. Як вона говорить? Бе, бе, бе. Вийшла кізонька з хлівця. Як вона говорить? Ме, ме, ме. Свинка як говорить? Хро, хро, хро. Кінь гривастий нас вітає. Як він говорить? І-го-го. І корівка вслід за ним. Як вона говорить? Му, му, му. На подвір'я всіх вітати я біжу. Давайте пригадаємо, де живуть тварини. У хліву, у хаті, у будці, у стайні. Свинка живе у хліву. Це хлів? Ні, це не хлів. Чи це хлів? Також ні. А може, це хлів? Знову ні. Ось хлів. Свинка живе у хліву. Собака живе у будці. Це будка? Ні, це не будка. Чи це будка?
Також ні. А може, це будка? І знову ні. Ось будка. Собака живе у будці. Кінь живе у стайні. Це стайня? Ні, це не стайня. Чи це стайня? Також ні. А може, це стайня? І знову ні. Ось стайня. Кінь живе у стайні. Киця живе у хаті. Це хата? Ні, це не хата. Чи це хата? Також ні. А може, це хата? І знову ні. Ось хата. Киця живе у хаті. Що люблять їсти тварини? Чим їх годують? Травою, кісточками, м'ясом чи овочами. Кінь їсть траву. Також любить траву корова і вівцю годують травою. Кішка любить ласувати м'ясом. Козу годують овочами, а собака любить погризти кісточки. Тварини, до яких ми завітали, мають дитинчат. Назви їх. У кози козенята, у коня лошата, у собаки цуценята, у корови телята, у кішки кошенята, у вівці ягнята, у свині поросята. Ви так багато знаєте про свійських тварин. Давайте з вами пограємо в гру пазл. Уважно слідкуйте оченятами за тим, як з частинок складається ціле зображення. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати, і го-го, і рже завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі кінь. Молодці!
Хто пасеться на лужочку? Товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молока дає малятам. Будьте му-му-му здорові і подякуйте корові. Молодці! Молодці, малята, ви дуже гарно працювали і все знаєте про свійських тварин. Я вам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!